Цей запах, що на стабпункті, я його, мабуть, запам'ятала на все життя. Мене звуть Марина, мені 25 років, мій позивний Лісса. Вже четвертий рік я проходжу службу в лавах Національної гвардії. На Сході я була санітарним інструктором роти, тобто бойовим медиком роти. Прийшла я в Національну гвардію в 2020 році. Ну, бажання служити в мене було, не знаю, що, мабуть, з 14 років. Я навчалася в медичному коледжі, потім після нього я пішла працювати в лікарню. Я пропрацювала і я зрозуміла, що це не моє. Я би хотіла себе спробувати в війську, і я вступила до лав Національної гвардії. Ну, не зразу все так було, я зразу медиком не була, я була просто стрільцем-санітаром в патрульній роті, 1,5 року служби на солдатській посаді. Потім перед початком повномасштабної війни мене вже перевели на санітарного інструктора роти.
Це був Покровський напрямок.
Так, Покровський напрямок. Хлопців обстрілюють з міномета, з всього, що є. Просто там, якщо десь засікають якусь позицію, туди все летить, все, що вони мають. FPV-дронів просто, там просто хмара, вони як комарі. Дуже важко, коли привозять з ампутаціями, коли привозять тобі людину, і в нього 3 чи 4 турнікета. Саме більше запам'ятовується, коли привозять пораненого саме з моєї роти, з твого підрозділу, він такий дивиться, каже: «Боже, як я тебе радий бачити». Це є невеличкий рюкзачок бойового медика, він небагато важить порівняно з іншими, десь, мабуть, до 10 кілограмів, з усіма розчинами, з усім наповненням. Коли треба працювати, то я, мабуть, завжди відкидаю те, що я дівчинка, я щось не зможу, я все зможу. Все, що в моїх силах, я зроблю. Мені би хотілося, щоб наші діти і покоління, які будуть, вони не бачили цього, те, що ми бачимо, і вони не пристосовувалися, не просиналися під звуки сирени, не засинали під звуки сирени, і вони не чекали тата з фронту.